Шановні мешканці громади, розпочинаються задушні дні та поминальні богослужіння за померлих. Тому, починаючи з 1 листопада і протягом цілого місяця в особливий спосіб заохочуємо молитися за душі, терплячі в чистилищі, іти на кладовище, запалювати свічки і молитися за всіх померлих наших родин. Повідомляємо, що в п'ятницю 1 листопада з 14:30 на новому кладовищі служитиметься поминальний парастас за всіх померлих, а в суботу 2 листопада о 17:00 на старому кладовищі. Для зручності мешканців та гостей міста вводиться додатковий маршрут пасажирських перевезень центр кладовища за наступним графіком.